Пам'ятаєте Марка, хлопчика, який дивом вижив після падіння з 9-го поверху? Тоді небайдужі люди зібрали йому на лікування кошти, втім вони не знадобились, і дитина вирішила віддати їх на потреби ЗСУ через волонтерку Людмилу.
Я була шокірована, якщо чесно. Це було дуже великою несподіванкою для мене. І я не знала, як мені ці навіть кошти взяти. Але бабуся сказала, що це Марк попросив, і він сказав, що хоче задонатити для дядів військових. Тому я взяла.
За кошти Марка було придбано ліки та дощовики для бійців-піхотинців, які зараз на Херсонщині.
Вони були вражені тим, що вони так і сказали, його оберігав Бог. Ми оберігаємо всіх навколо, а його оберіг Бог.
Історія вразила військових, і вони також вирішили зробити хлопцю подарунок – комп'ютер та різні девайси до нього. Піднімаємось разом з волонтеркою на 9-й поверх до Марка, який, на жаль, засоромився такої уваги до себе.
Ого ти! Я до тебе з подарками прийшла. Привезла подаруночок.
Марку від 99-го батальйону, швидку дивись. Ми взагалі не ожидали і ми не думали, що тим більше ще й воєнні, ЗСУ наші, які сидять постійно, ризикують жизнью, здоров'ям ради нас, ще й нашого Марку зробити такий подарок.
Ну, ми бачимо, що Марк трошки засоромився, але взагалі ж знав, що будуть якісь подарунки, да?
Мама теж.
Що сюрприз чекає?
Ну, звісно, да, він ждав, в окно виглядує, но стісняється.
Сьогодні хлопчик почуває себе добре. Ми не піднімали тему інциденту. Лише знаємо, що дитину не витримала москітна сітка. Родина пережила великий стрес. Сьогодні ще їздять до лікарні. Втім, вчора, наприклад, через обстріли не змогли потрапити на прийом до лікаря в Житомирі.
Ще треба нам на обслідування, ну нічого страшного. Це все мелочі, як ми кажемо. Ми самі в шокі, і всі врачі в Житомирі, всі просто в шокі.
Дуже щасливий хлопчик.
Да, наверное. Да?
Але на камеру цього не покаже.
Ні. Це коли вже всі йдуть, тоді він: мама, давай, давай. Я ж його знаю.
Поки спеціаліст підключає техніку, показуємо Марку відеозвернення воїнів, яким хлопець передав кошти.
Марку, дякуємо тобі за те, що ти в нас є. Ми дуже за тебе хвилювалися. В знак твоєї вдячності нам ми хочемо тобі подарувати невеличкий подарунок. Цей подарунок тобі привезе мама Люда. Слава Україні!
Героям слава. Клас?
Після того, як знімальна група залишила оселю Марка, хлопець нарешті роздивився свої подарунки. Здається, найбільше його зацікавило кермо. Родина дуже вдячна всім за підтримку, морально та матеріально. А Марк, можливо, ще не усвідомлює, наскільки він везучий хлопчик.